Доброго ранку, дітки! Тема заняття «Корисний раціон». Пропоную вам для початку відгадати загадки. Слухайте уважно, перша загадка. Ми на хліб його намажемо і додамо до різних каш. Кашу не зіпсують точно. Білі, жовті шматочки. Що це? Так, це масло.
Відгадати легко та швидко. М'який, запашний та пишний, він і чорний, він і білий, смачний, навіть підгорілий. Хліб. Наступна загадка. Рідке та не вода, солодке та не мед. Від рогатого беруть і дітлахам дають. Ну, звичайно, це молоко. І подобаюсь я вам, але шкідливий я зубам. Так, це цукор. Зростає краса, зелена коса. У землі вся руда сидить, коли жуєш її, хрумтить. Морква, але вона буває не тільки рудою. А як одним словом можна назвати всі ці відгадки? Продукти, правильно. А навіщо нам потрібні продукти? Так, щоб їсти. Найкорисніша їжа та, яку ми їмо з апетитом. Вранці ми робимо зарядку, займаємось, граємось, бігаємо, гуляємо, трудимося. На все це протягом дня ми витрачаємо багато часу, а головне – витрачаємо сили, енергію. Щоб завжди залишатися здоровим, бадьорим, сильним, ми маємо цю енергію поповнювати. Звідки нам взяти новий заряд енергії для наступного дня? З їжі. Але потрібно їсти не тільки смачну, а й корисну їжу. У їжі людини має бути багато вітамінів. А хто такі вітаміни? Це що, чоловічки якісь із ніжками? Ні, це не так. У всіх продуктах харчування є дуже важливі для здоров'я людини речовини, які називаються вітамінами. Вони дуже малі, навіть під мікроскопом їх неможливо побачити. Вітаміни – найважливіші компоненти, які не утворюються в організмі, а надходять лише з їжею.
Вітамінів багато, але найголовніші для нашого організму – це вітаміни А, Б і С. Які продукти містять найбільше вітамінів? Ну, звичайно, овочі та фрукти. А давайте подивимось, в яких продуктах є вітаміни. Вітамін А – це вітамін зору, а також він потрібен для красивої шкіри. Його багато у вершковому маслі, яйцях, моркві, яблуках зелених, авокадо, абрикоси, печінка, брокколі, молоко, шпинат. Вітамін Б дає нам енергію, а також зміцнює нашу пам'ять. Його багато у твердому сирі, яйцях, арахісу, квасолі, олії, печінці, морепродуктах, такі як риба, креветки, а також у м'ясі та крупах. Вітамін С допомагає зміцнити організм та бореться із застудами. Він є в апельсинах, в лимонах, в горохі, в яблуках, солодкому перці, арахісу, в листях салата, в бананах, ківі, черешні та вишні. Щоб отримати всі ці вітаміни, треба їсти різноманітну їжу. Тому пропоную сьогодні приготувати вітамінний обід. І на перше у нас буде борщ. Пропоную послухати вірш Віри Правоторової «Рецептик». Наварили борщику у великім горщику. Молода квасоля, морква й бараболя, а води для борщику попросили в дощику. Тут прийшов буряк. Каже, все не так. Страва не така, бо без буряка. Кликали й капусту, бо було не густо. Плакалась цибуля, запросить забули. Виходу немає, тож прийшла сама. Мала в пелені трави запашні, перець, сіль, приправу, буде борщ на славу. Борщик доварили і обідать сіли. Раптом двері рррр, іде зелений кріп, а за ним сметана. Ми ще не зарано? Всі гукали: дощику, іди й спробуй борщику. Подумай і скажи, про які продукти йшлося у рецепті борщу.
Звісно, це квасоля, морква, бараболя, тобто картопля, буряк, капуста, цибуля, трави, ще й сметана до борщу. А на друге пропоную зварити кашу. Я буду називати крупу, а ти повинен сказати, яка каша вийшла після того, як її приготували. Ну що, поїхали? З рису, рисова каша, з гречки, гречана, з манки, манна, з пшона, пшоняна, з гороху, горохова, з вівсянки, вівсяна, з пшениці, пшенична, з кукурудзи, кукурудзяна, з різних круп, каша дружба. День треба з каші починати. Вівсянка, рис, пшоно чи гречка – ось що нам сил може надати. Третя страва. У нас буде вітамінний чай. А з чого бувають чаї? Чай з калиною та медом, з лимоном та медом, з малиною, з м'ятою та ромашкою. Трав'яні чаї з ягодами відрізняються особливою користю. У них зібрані всі найнеобхідніші для організму вітаміни і мінерали. Напій має протизапальну властивість, допомагає позбутися втоми, неодмінно підніме настрій. Особливо гарний він у період сезонних захворювань, зміцнить імунітет завдяки високому вмісту вітаміну С. Ось ми і приготували вітамінний обід. Але крім цього, ми повинні їсти правильно. А ти знаєш, як правильно їсти? Пам'ятай, кожен шматочок потрібно жувати дуже довго, щоб їжа не лежала у животі шматками, а краще перетравлювалася. Для правильного харчування нам потрібно знати та виконувати головні правила. Їсти потрібно завжди в один і той же час. Це правильний режим живлення. Перед їжею слід мити руки з милом, не забувати мити овочі та фрукти перед тим, як їх з'їсти.
Корисно їсти на сніданок каші. Весною дуже корисно їсти салати зі свіжої зелені. Щоб добре спати, на вечерю потрібно їсти легку їжу, запіканки, сир, омлет, кефір. Овочі та фрукти потрібно їсти щодня. Якщо хочеш вирости сильним, здоровим, розумним та красивим, потрібно їсти тільки корисні продукти.
Дітки, відкриваємо нашу книгу дошкільника, сторіночка сімдесят два, завдання тринадцять. Знадобиться простий звичайний олівець. Намалюй поруч таке саме зображення. Наступне завдання чотирнадцять. Розглянь уважно на фото тварин і птахів. Обведи тварин, які майже не рухаються або рухаються дуже повільно, та птахів, які не літають. Швидких тварин викресли. Виконавши всі завдання, відправте в групу «Соняшник». Дуже вам дякую за увагу. Ви молодці. До побачення. До нових зустріч!